Доброго здоров'я! Вас вітає канал Седі Life. В цьому випуску ви побачите дуже простий та дуже смачний рецепт приготування запіканки. Варимо картоплю та моркву 7 хвилин. Солимо та перчимо рибу за смаком. Перемішуємо. Робимо соус. Додаємо одне куряче яйце. Додаємо сметану 18%. Сіль та перець за смаком. Перемішуємо. Картопля прокипіла 7 хвилин. Вона мусить бути наполовину сирою. Додаємо шпінат. Додаємо рибу. let quick graduates heart full of calluses but we know calculus damn ain't that fabulous can't wait to apply all those mathematicus but we can't get a job that pays us enough i'm about to pop up fuck you you're lost we all know that we never really want a boss Додаємо твердий тертий сир. Запікаємо при температурі 200 градусів 30 хвилин. Через 15 хвилин можна зняти кришку. Для того, щоб запікся верх. Запіканка удалась на відмінно. Кому було корисне відео, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал Седі Лайф і до нових зустрічей. Пока-пока.